Організатори благодійної акції цьогоріч вирішили порадувати пацієнтів ендокринологічного відділення обласної дитячої лікарні. Кажуть, коли побачили майже порожню ігрову кімнату, зрозуміли, діткам потрібні книжки.
Ця акція благодійна, якраз вона стартувала по всій області. Сьогодні в Міжнародний день дитячої книги і в районах проводять такі акції, тому що там теж при районних лікарнях є дитячі відділення. Ось, а ми сьогодні купили за гроші Василя Михайловича півсотні книг і передали в відділення ендокринології.
У цьому відділенні лікуються дітки до 18 років з хронічними захворюваннями, тому більшість з них тут не вперше. Лікарі кажуть, в період лікування є вільний час, тому цікаві книги допоможуть дітворі відволіктися від хвороби.
Фактично до обіду, десь до години третьої-четвертої вони проходять всіх лікарів і аналізи, а ввечері вже більше знаходяться в іграшковій кімнаті, по палатах, тобто займаються вже своїми справами. Тобто такі акції, коли привозять у відділення книжечки, дуже актуальні в нашому випадку, тому що відділення молоде, йому тільки рік, і воно не укомплектоване.
11-річна Катруся вже обрала книгу, яку читатиме першою.
Подобалася книжка «Казки світу». Я почну читати з самої першої казки, як хлопчик до вітра по борошно ходив.
Рівнянин Сашко захоплюється футболом, однак через свою хворобу грати йому не можна, тому радіє, що хоча б книгу почитає.
Я дуже полюбляю читати фантастику та гумористичні твори. Це доводить Тореадори з Васюківки. Як я вчився, ну, в школі, то ми читали ще, то це дуже цікавий пригодницький твір, ну і також гумористичний, тому я полюбляю. Також я, ну, захоплююся футболом і, ну, люблю читати всякі футбольні журнали, книжки, енциклопедії.
Шестирічний Ренат читати ще не вміє, тому книгу обирав за ілюстраціями, а читатиме її мама.
Бо тут понравилось мені там, де рибки, там, де людина плаває.
Книг багато, та усю літературу на лікарняному ліжку читати діти не хочуть. Мріють просто одужати і швидше повернутися додому. Лікарі запевняють, дозвілля відволікає, тому залюбки приймуть будь-яку допомогу від усіх охочих благодійників. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.